Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі грибочки. І так, сьогодні вихідний день державний. Сьогодні є субота. Субота. І я вирішив відвідати низини Карпат на наявність білих грибів. Сьогодні я один. Температура досить комфортна для росту білого гриба. 10 градусів. Це нормальна температура, вологість є, дощик випадає. От і надіємося на добротний урожай. Так. Ще трошки темновато, але думаю, з часом воно розвиднеться. О, який красук. Ух ти. О, які грибочки, білячки. Грибники також не дрімають. Вони також вже в лісі. О, такий білячок. Ну, то й не годиться. Отак я вже, ну, це хвилин 10, мабуть. Який чудовий грибок. А. Які ще два грибка. Ой, який білячок. Гарненький. О, сила. Попадаються часто, але молоді по одному, по два. Нема так купки, щоб показати. От, мені здається, тому більший білий. Ну. О.
Вон там ще один є. Опа. Ох, і ще один є. Ой, який красивий. Ось тут є. Так. І ось тут є. О. Я тільки казав, що нема що показати, а тут раз і от чотири грибочка. І там п'ятий. Добре. Ось і тут щось чотири штучки. Так. Поки грибники далі можна й камеру витягнути. О. Так, а ну дивимося. Дивимося, дивимося. О. Так, і що? Більше я не бачу. Йдемо, значить, з тими зробимо порядок. От ще які молоді грибочки гарні. Так, один. Ось другий. Так, ось тут ще один. Так.
Дивимося. Немає. Більше немає. От можна і зафіксувати на камеру. Ось такі грибочки гарненькі. Купочка невеличка, але купочка. Так. Де в нас ще є? Ще є тут. Грибники неподалік. Так. Ще у нас десь є. Ось тут. Що? Такі облички. От один. Ось другий. Ось там третій. Ось такі. Яке царство мухоморів. Красота природня. Побачив двох гарних грибочків. О, а під ноги не дивлюся, розтоптав. Такого розтоптав. Ось такі от два. Гарненькі. Ой, які ще тут виросли. Ось тут два. І ось тут два. От один і ось другий. Ну, грибочки всі молоденькі. Майже всі. Ну, 90% молодих. Навіть більше як 90. А які ще грибочки молоді.
Тільки на мариновку. Сушити шкода їх. Сушити добре жовтий гриб. Він дозрілий, має смак. А ті молоді смаку такого не мають. От почали лізти грубі червонячки з грубою ніжкою. О. Ух ти. Ось годі дістати. Які красавці. А то вже мишкина робота або білки. О, о, такі білячки. Слимачок. Шукай собі іншого білячка, щоб поїсти. Так. Що ми маємо ще? Ось тут маємо. Ось тут маємо. І ось тут маємо. Все молоді. Все молоді. О. О. Все, робимо порядок. Ось які два. Навіть три. Навіть три. О. Якось запитували, чи ми Чи ми не водимо грибних туристів до лісу? Ні, ми не водимо. Але є через інтернет є хлопці, які тим займаються. Так що треба вести пошуки. Таких красочків приємно збирати. Наче переді мною виросли. Молоденькі. О. Так. О. Бачу, що там один є. Ось він. Ще тут один є, бачу. Так. Дивимося. Дивимося, дивимося. І не бачимо ми більше білячків. Так, кружок ми зробили. Все, йдемо, порядкуємо. Ті маленькі залишаємо. Яка чудова знахідка. О, один білячок. А тут така парочка. О, симпатична. О, як тріщить.
Ще два білячка. Ось які два. Чекали на мене. Ще одне царство мухоморів. І там. Невеличке царство білячків. Невеличке. Так. Невеличке. Але білячки більші. О. Білячки більші. Ось які вони. Ось тут. І тут. О. І так, 3, 5. Непогано. 7. 7. То ж не кінець. О. 8. 9. 10. 11. Взагалі клас. Да. Робота вдома буде. Ой-ой-ой. Збираю на свою голову. Ще пройдемося чуток і вертаємося. Досить. Досить, бо ради собі не дамо. Так, добре. Ох, які виросли. І як не взяти, як пройти мимо. Один.
Так, а ось другий. Гриб любить тишину, так як і рибалка. І як тут мимо пройдеш? Мимо не пройдеш. Грибочки тебе не пустять. Отак. Ух. Приємно глянути. Глянути приємно, не то що зірвати. Так. Посудина в мене, мабуть, буде повна зараз. Ах, які грибочки. Дивно. Ніхто тут не зайшов. О. Як не насолоджуватися? Так, дивимося. Може, то ще не завершене місце на білі гриби. Здається, більше не бачу. Здається. Так, ну що ж. Будемо якось тут трамбувати. А, ще є місце в кошику. Що ж, гриби мене не відпускають. Що зробити? Ну як де брати? 3, 7. 7 штук. Ох, ага. А, це кіловець. Такого гриба розтоптав. 7 штук, а це був восьмий. Ай. Що старое, то старое. Що старое, то старое.
Останнім часом щось їх кліщі витягує з свого тіла. Кліщ оживився. Ну, гриби. Гриби казка. Ну, щось повзе і годі його скинути кліща того і не видно. По лиці щось повзе. Ось які. Без слів. От і завершився наш похід в низини Карпат по білі грибочки. Похід, я рахую, вдався. Щось трошки ми назбирали. От показую результат. От такий результат. Чесно кажучи, мені вже піднадоїло чистити. От. Результат непоганий. Ну, а вам бажаю не менший результат, як у мене. А також здоров'я і мирного неба над головою, як завжди, вам бажаю. І не забувайте, ліс – наше багатство, наше здоров'я, наша радість. Тож не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей.